Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому нашому Євангелії ми чули сьогодні притчу, яка сьогодні присвячена неділі про блудного сина. В чому полягає глибокий зміст цієї притчі? Адже ми чули, що було у батька два сина, і вони були різні, але були рідні. Один син попросив у батька свого частину майна і, розтративши його блудодіянням, розвагами, зрозумів потім, що став самотнім, і подумав про батька в ту мить, а батько був багатий. І ось коли розтратив майно, подумав собі: піду я до батька, попрошу вибачення, і хай він прийме мене вже не як сина, а як слугу. І таке, подумаючи, він зробив. І коли він йшов здаліть, батько його побачив, вибіг йому назустріч, і зустрів його і обняв. І зробив йому велику гостину. А інший син, який вірно служив, був поруч з батьком, допомагав йому, замість того, щоб радіти, вкрадалася в нього заздрість, тому що ремствував, що він завжди батькові служив вірно, і йому батько ніколи не зробив гостини. І закінчуючи притчею, були такі слова: треба радіти тому, що брат твій був мертвий, а став живим. Сьогодні неділя друга, підготовча до Великого посту. І ми бачимо, як Господь мудро через свою церкву святу допомагає нам, вірним чадам, готуватися у, увійти у Велику Четиридесятницю, тобто Великий піст. Але не просто увійти, а ніби увійти всередину глибокого змісту і виконати найменше, що Господь від нас вимагає. Це каяття, всепрощення. Ось що людину з'єднує з Богом. Так, з іншої сторони, може, несправедливо ми подумали б. Він був розгульний, покинув батька, промайнував своє майно, вернувся додому, і батько ще йому в сто раз повернув і ще й зробив гостину. Так.
Але з іншої сторони, також і несправедливо, коли Господь наш Ісус Христос, святий, розіп'явся на хресті за грішника. І тому Святе Писання вчить нас, що Господь готував себе до великої жертовності. І щоб людину звільнити від гріха, повинен сам був померти. Тому чи несправедливо, коли перед нами грішить ближній чи рідний, ми не можемо простити, якщо він просить прощення. Потрібно. Тому що немає людини, яка б не жила б і не згрішила б. І немає такого гріха, щоб Господь не простив. Господь не прощає гріхи тих, хто не кається, хто не прощає, хто гнівається і хто відплачує зло за злом. І тому сьогоднішнє Євангеліє знов нам нагадує, що ми наближаємося у Велику Чотиридесятницю, Великий піст. Наступна неділя буде неділя м'ясопусна, згадування, і також будемо наближати один одного, вчити, щоб Христос і нам простив, що ми прощаємо винуватцям нашим. І тому нехай сьогоднішній день буде неділя прощена, і наступна, і ще наступна, тому що ми кожного разу повинні пробачати один одного за все, що ми можемо сказати, зробити. Звичайно, що в цей час, який ми проходимо випробовувальний час, багато є гніву серед людей, неспокою, печалі, біди. Але ми тільки надію покладаємо на Всевишнього Бога. Тому що Бог бачить страждання, Бог бачить наше випробування, але Бог бачить нашу і сміливість, і надію на, на велику перемогу і на справедливий мир. Ми багато кладемо жертви, крові, життя. І це все не буде даремне. Ми повинні тільки стійко вірити і твердо йти, і крокувати вперед. Тому нехай Господь наш Ісус Христос, Його Матір, всі угодники допоможуть нам пройти це випробовування. Вічна пам'ять нашим героям і всім тим, хто через цю війну ми багато втратили близьких, рідних, хай Господь їх упокоїть. І тому наступна субота, двадцять другого лютого, це поминальна субота, де ми будемо згадувати всіх померлих. Тому запрошуємо до спільної молитви.
О дев'ятій годині будемо звершувати літургію, після цього будемо звершувати панахиду. І наступна неділя буде неділя м'ясопусна. Тому на цьому наше богослужіння завершується. Всім ангела-хоронителя, причасники вітаю з прийняттям тіла і крові Господньої, а всім вам ангела-охоронителя до своїх домівок. Ще раз всіх з неділею. Слава Ісусу Христу!